Доброго ранку, мої любі! Сьогодні такий, може, і незапланований прямий ефір. Планувалося робити в Інстаграм, але ми зустрічаємось тут на Фейсбуці. Сьогодні прямий ефір в честь дня народження засновника практика рейкі Мікао Усуї. Я не буду довго розповідати, і в нас сьогодні короткий прямий ефір, майже на двадцять хвилин, для того, щоб ми могли згадати цю людину, яка зробила просто колосальний вклад для кожної людини, для того, щоб ми могли зцілювати себе самі руками, щоб ми могли активізувати свою життєву енергію, тобто бути щасливими. І сьогодні через прямий ефір хочеться подякувати йому за це і отримати і передати вам, провести для вас сеанс рейкі. Якщо ви навіть їдете десь у транспорту, сядьте та так, щоб у вас хребет був рівний, заплющуйте очі для того, щоб сконцентруватися на своїх почуттях. І концентруємо свою повагу на своєму диханні. Плавний вдох, плавний видох. Уся концентрація уваги на центр грудей, на нашу анахату чакру. Робимо вдох, і енергія доходить до центра грудей, плавний видох, і від центра грудей вона розповсюджується по всьому вашому тілу.
Вдох, приймаємо благословіння від Всесвіту. На затримці концентруємо цю енергію в центрі грудей, внутрі себе. Видох, і від центра грудей ця енергія розповсюджується по всьому вашому тілу. І чим більше ви робите дихання, тим більше ви концентруєте енергію. Намагайтеся затримку робити більше. Таким чином, більше концентрації енергії ви робите внутрі себе. І зараз уявіть напроти себе образ Мікао Усуї, якщо ви навіть ніколи не бачили його обличчя, але ми просто даємо намір в просторі з'єднатися з енергією, з полем Мікао Усуї. І ви можете побачити такий образ світла, наче, знаєте, як ви бачили фотографії з аурою якоїсь людини або святого. Уявіть перед собою ауру цієї людини, ауру Мікао Усуї, засновника практики рейкі, який майже двадцять років вклав в те, щоб добути ці знання і донести її для кожного з нас. Наскільки щирим було його серце та намір зробити людство, людство щасливим. І зараз відчуйте його енергію, І відчуйте, наскільки щире його серце, скільки в його серці любові, безкорисної любові, яку він готовий надати кожному з нас. Ми в першу чергу вимовляємо йому подяку, вдячність за те, що він дав можливість кожному з нас стати самостійним, стати здоровим, стати щасливим. І ви можете навіть схилити голову в знак вдячності. І зараз дозвольте себе отримати стільки енергії любові, енергії рейкі, яка вам потрібна або яку ви бажаєте. Зверніться до образа Мікао Усуї і скажіть, будь ласка, наповни мене, будь ласка, енергією рейкі. Якщо ви навіть ніколи до цього не отримувала сеанс рейкі, не були знайомі, дайте собі можливість дотронутися до цієї, доторкнутися до цієї енергії і спробувати її можливості. І зараз уявіть і відчуйте, наскільки від центра грудей Мікао Усуї починає йти міцний поток світа. І цей промінь світа торкається до вашого серця. Іначе наші серця з'єднуються в єдиному загальному потоці.
Відчуйте, як на рівні анахати чакри ви зараз починаєте наповнюватись енергією любові, енергією рейкі від Мікао Усуї, від його засновника. Дозвольте собі відчути силу та міцність енергії рейкі. Прям промовте внутрі себе: я дозволяю собі. Я дозволяю собі. Я дозволяю собі. І ця енергія любові починає очищувати вашу анахату чакру. І поступово це світло, як сонечко, від центра грудей починає розширюватись і заповнювати повністю ваше тіло, кожну клітинку, кожний орган, усі ваші тонкі тіла, всю вашу ауру. Дозвольте себе повністю розслабитись та й наповнитись енергією любові, благословінь в потоці енергії рейкі. Повне розслаблення і наповнення енергії світла.
Ви можете відчувати розслаблення, таку внутрішню гармонію. Іначе на рівні кожної клітинки вмикається сонечко, тепле, приємне, розслабляюче. І кожне сонечко вмикає інше сонечко в клітинки іншої. І це наче як цепна реакція, коли одне світло вмикає ще міцніше світло. Просто дозвольте собі прийняти цю енергію, ці благословіння, які зараз йдуть у просторі. Ви можете знаходитись в, в цьому потоці енергії, стільки, скільки ви бажаєте, можете передивлятися цей ефір. Зараз ми нашу зустріч вже будемо завершувати, але по вашому бажанню, по вашому запиту ви можете знову вмикнути цей сеанс для того, щоб його посилити. Ще раз велика вдячність Мікао Усуї кожному, хто зміг цю практику донести до нас. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. До зустрічі на наших сторінках. Обіймаю вас.